Казка про Саймона Шкарпетку. Чи знайде він колись собі ідеальну пару? Привіт! Це шкарпетка Саймон. Він надзвичайно смугастий. Саймон живе у шкарпетній шухляді разом з іншими шкарпетками. Це трішечки нижче від шухлядки з трусами. У шкарпетній шухляді дуже затишно. Щоранку усі шкарпетки страшенно хвилюються. Кого оберуть сьогодні? Тоді у шухляді з'являється рука. Мене, мене обери! Ні, мене, візьми мене. Усі шкарпетки чекають, затамувавши подих. І ось пара шкарпеток була витягнута, щоб вирушити у пригоду. Блискучки потрапили на дискотеку. Пухнастики пішли до парку. Шкарпетки у стилі смарт, тобто звичайнісінькі, опинилися у школі. А спортивні шкарпетки накивали п'ятами. На старт, увага, марш! Ну, тобто для кожної шкарпетки настала своя черга. Для кожної, проте не для Саймона. Пхинькав він. Я ж не якась там смердюча шкарпетка. І я зовсім ніяка не дірява шкарпетка. Ну чому ж так відбувається? Чому ніяк не настає моя черга? Тому що ти дивний, сказала крапочка, а інша крапочка погодилась. Так, тебе можуть обрати тільки коли у тебе є пара. А я й не знав, що я дивний, зітхнув Саймон. Може, крапочки мають рацію? Ох, якби ж тільки у мене була пара. Ми могли б стільки усього робити. Гойдатися, кривлятися, валяти дурня чи крутити хула-хуп. Ми могли б веселитися, сумно сказав Саймон. Пам! Комусь сяйнула ідея. Придумав! Вигукнув ведмедик, схоплюючись на лапи. Побігли, побігли, Саймоне. У мене є друг, він такий же ж смугастий, як і ти. Саймоне, побігли негайно у вітальню.
Саймоне, знайомся, це Альфонс. Альфонсе, знайомся, це Саймон. Усе було дуже добре, аж доки не зайшла Петра. О, а що тут коїться? От я дурненький, сказав Тед ведмедик. Я ж зовсім забув, що вони уже пара. Хм, ну, не хвилюйся, не хвилюйся, Саймоне, у мене є ще один смугастий приятель. Саймоне, знайомся, це Ширлі, сказав Тед із надією. С-с-с. Ширлі виглядала радою, але Саймон трохи нервував. Ширлі приязно обкрутилася навколо Саймона і щавила його. Ой, я щось не дуже впевнений, Теде, сказав Саймон. Ну, добре. Хм, а як щодо Десмонда? Запропонував Тед. Але трубочка Десмонд тільки мовчки витріщився. Якийсь він не дуже балакучий, правда? Відповів Саймон. Хм, так, не дуже, погодився Тед. Але не можна здаватися. У мене так багато смугастих друзів. А як щодо... щодо Боббі? Так я ж не вмію плавати, прошепотів Саймон. Ну, а смугастий жук Дебра? Ой, щось вона якась дуже крихітна, Теде. То я ж можу наступити на неї і розчавити випадково. Ну, а, наприклад, Джеф? Як щодо Джефа? Сказав Тед. Він дуже музикальний. Ой, я б сказав, що він дуже шумний. Я знаю, а як щодо Хатті? Шапочка балабон. Твій балабон забагато балабонить. Тоді, може, труси Тревор? Е, ні, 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 в жодному разі. У такому разі тобі буде приємно почути, що найкращий варіант я приберіг наостанок, сказав Тед, пишаючись. Саймоне, знайомся. Пан Цокотливі лапки. Мяу. Е, е, ні, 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 ні. Тидиш, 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 тидиш. Мяу.
З Саймона було вже досить. Нічого хорошого не виходить, Теде. Я просто мушу змиритися з тим, що я дивна шкарпетка, сумно сказав він. А тоді зненацька почув чийсь голос. Агов? Голос лунав з-під комода. Саймон не вірив власному щастю. Та я знайшов тебе, вигукнув він. Ми пара, ми можемо гойдатися, кривлятися, крутити хула-хуп. Гайда, запропонував Саймон. Ходімо на вулицю і побавимось. Та Сімона мала зовсім інші плани. Ох, зітхнув Саймон. Як зненацька поруч пролунав чийсь голосочок. А я б залюбки пішла на вуличку і погралась. Бетті помахала Саймону, і Саймон помахав у відповідь. Я люблю гратися, сказала Бетті. Тож вони пішли на вулицю і каталися на роліках, і стрибали на батутах, і гойдалися, і кривлялися, і крутили хула-хуп. І кожен мусив погодитись, що хоча вони не дуже підходили одне одному, та з них вийшла чудова пара. Усе. Не знаю, як ви, любі дітки, а я собі пару шкарпеток на завтра уже обрала.